Сільський ранок понеділка. Лютий закінчується, і ранок весняний-весняний. Такий пахучий-пахучий, вітряний. Із усіх усюд доносяться співи. Співи птахів, шпаків, півнів. І ось так сіла і сиділа б, і сиділа б. І кажу до Юри, хто б це ще нам кави зробив? Сюди виніс. Не знаєш?
Вже могла б сама давно організувати. Вікно пішла, постукала, вже давно винесли.
То треба піти постукати, якщо дівчата вже повставали. Ой, ми позаглядали цілий ранок, як сорока в кістку, як то кажуть. Скільки ж роботи? Ой-ой-ой. Такою погодою Юра Архипся повів пастися. Не вперед, я взаді з молоточком. У нас уже активніше готується до весни. Гної розкидаються по городах. Є де курам походити з качками. Дивлюсь, моя форзиця, напевно, щось хоче скоро розквітати, а я її ще не поправляла, не підправляла. Напевно, що сьогодні в обов'язковому порядку нею займуся. Мені в обов'язковому порядку також потрібно назбирати яєчок швиденько, тому що сідає, сідають, квочка знову буде сідати, це вже четверта, а три сіло майже одночасно, тому яєць зараз менше. Ось сьогодні знайшла тільки одне, вчора чотири, тобто п'ять. Ну, щоб мені під квочку було, мені ще треба днів два. Всілася таки качка, поскублася гарно. От, і теж невеличка така проблема. Зараз буду визбирувати по качиних кублах під неї яйця, тому що ось сидить квочка на качиніх теж. десять під нею, клала я дев'ять, але бачу, вона собі підгорнула ще одне. Лежить десять. Хай лежить. От вона сидить, от, якраз так всі яйця під нею. А під качку, під качкою зараз наразі двоє на цей, два яйці на цей ранок, і я зараз швиденько підзбирую і попідкладаю. Хоча я не дуже люблю робити це у понеділок, понеділок важкий день, як то кажуть, але важкий, не важкий, нічого вже не поробиш. Качка сидить, два яйці, потрібно підкладати. Ну, стільки знайду, стільки, скільки підкладу. Буду намагатися зробити так, щоб під нею було б хоча б яєць п'ятнадцять. Наші голуби чогось розліталися дуже-дуже високо, он їх ледь видно.
Аж он летять, і то не додому, полетіли далі. Качки дуже розсварилися. Тайсон і Джексон не можуть поділити качок. Ось вони поприлітали. Ми вже попорали. Сьогодні раніше, як зазвичай, не знаю чому. Напевно, тому що тиждень починається понеділок. От. Тому так. Трішки раніше. О, літуни. Політали, політали, приземлилися по дорозі щось визбирувати. Черв'ячки вже всякі. Тепленько. Черв'ячки, мошки. Зараз покажу вам, хто на них полює. Ой, це дограється в мене ця подружка наша. Не раз Юра каже. Дивіться, голуби позліталися. Бачите? Бачите, якої заглядає на них? О, це киця. Хоча не знаю, чого вона так зазирає на них. Скільки каченята, курчата, вона ніколи ні разу жодного не зачепила, жодного. От. А тільки де голубів бачить, ось і так сяде, при, прижмуриться і, і чекає. Отже, от десь немає, куди вона вже злиміла, десь побігла. Ну все, ось такий у нас ранок понеділка, я збираюсь на роботу. Вам, друзі, бажаю і гарного понеділка, і гарного тижня.